Ого, я тебе іншим пам'ятаю. Веселий, рум'яний, енергічний. Але ось одна година занять з матану і тебе прям не впізнати.
Тому що я пройшов через пекло.
Все так погано.
Е, як же все після фізри та болить.
А я попереджав, відпрацювати десять пар за один день – це погана ідея.
А взагалі-то не варто недооцінювати міць студента в час залікового тижня.
Ти через це так посивів?
Перша сивина в мене з'явилась, коли я вперше йшов у деканат за студаком. Так, на першому курсі це місце особливо лякає. Знаєш, у мене було два одногрупника, летсплейшики. Так вони навіть сунулись туди разок з начепленими гоупрошками на голові. Переглядів на ютубі вони, звичайно, зробили. Але потім довелося рік пограти тільки у військові шутери. Ще сивини вдалося при заселенні у гуртожиток. Мене підселили до трьох старшокурсників, у яких вже йшов диплом. Ти уявляєш, вони цілий рік халявлять. Це ж неправильно, ну я теж так хочу. А бачив би ти їх дипломи, там стільки води. З мене при заселенні вимагали навіть довідку з басейну. Постійний стрес, ці хвости. Я, я порядний студент, але навіть в мене вони бувають. І якось у мене їх було аж дев'ять. Але знаєш, коли я зрозумів, що все погано? Коли мені зателефонували з Японії. З Японії, Морті! Мені зателефонували і запропонували знятися у якомусь японському метрі про Наруто. А я навіть не знаю, що таке Наруто. Але знаєш що? Я знаю, хто такий Орічімару. Бо мій сусід, халера, знає, хто такий Орічімару, розумієш? Через них усіх я все це знаю. Е, знаєш, <coughs> найважче там навіть не матан. Наді мною поглумились фізика, хімія, філософія, астрономія. А я на програ поступав, друже.
Ой, та годі тобі, студентство все-таки багато і веселих моментів має. І з цим не посперечаєшся, у мене багато є чудових студентських історій.
Так, друже, було весело. Ой, якось пам'ятаю, з минулого курсу ми йогурт забули. Так цей халера психанув і помив за нами посуд. <clears throat>
Ось. А ще у студентів є купу цікавих е, свят. Ось що у вас відзначали?
А якось на Хеллоуін по п'яні ми вирішили викликати демона. <clears throat> О. Знаєш, як це робиться? Ой, зараз розповім. Диви. Чекаєш півночі. Виходиш на балкон і тричі кричиш на все містечко. В мене є принтер!
Так, у мене також є принтер. А що ще у вас відзначали?
Оголошення на двері душової. Про прохання перестать какать в кабінках.
Ух, що ж може бути жахливіше?
Оголошення. Воно було на дверях дівчачої душової.
Ну, з упевненістю тепер можу сказати, що на них я буду дивитися тепер по-іншому.
А щось. Ласкаво просимо до клубу. Слухай, знаєш, в мене, звичайно, зламані обидві ноги, пробита легені і три ножових. Але я ще не глухий на жодне вухо. Ти реально думаєш, що сказав про принтер і так легко обійдешся?
Йой, йо-моє. Знаєш, ти б уже закінчував би так жити. Витрачаєш усі гроші на початку місяця, потім економиш на всьому. Ти взагалі знаєш, що це шкідливо для твого здоров'я?
Думаю, пора до тебе прислухатися, бо я вже відчуваю, як прорізаються ці молочні пейси та з'являється дитячий акцент.